Моє ім'я Gaja.
Фігура не розкішна.
Їй 52.
Да, 52.
52.
Вона приймала участь в Євробаченні 95.
30, 30 років тому.
Да. Їх реально всіх загнали в Альфу.
Ха-ха, мене ж сосочки встали.
Грузинка злила цей, дійсно собі цей.
Justyna Steczkowska. Стековська, вибачте.
Steczkowska.
Poland!
Ой, я так. О. Слава Богу, хвост убрала. Вона була з хвостом на предыдущому, такий тупо був. О, щось вона така зажата. Матко мігош. Да? Давно не. Гая-я-я. Тихо! Блін, чого ти волосок зацепився?
Вона так погано співає.
Ні, вона хорошо співає, просто там низька партія дуже.
Ну що ти три круга вместо одного? Вау.
О, мене теж.
Вау.
А! Легендарний рух. <laughs> Блін, треба було далі знімати це. Що ви знімаєте, бляха?
Ми знімаємо те, що на відборі.
Там було більше видно. А! Боже, наваліть звуку. <laughs> Хтось.
Реально.
Воно. Гая-я-я.
Я не можу. О, дай не
<laughs>
Чого вони взяли дракона собі
Так вона драконіха.
Вау, квітне.
Ні, реально, там плюс 3D картина була, да.
Як вона круто біжить, дивись. О, давай! <laughs> Зага, рага, уга.
Просто якісь
Я.
Євробачення рисують. Вони дуже багато передали це все, обкладинку.
Вона просто мать Євробачення. Це все, що я хотів від Євробачення.
Це розйоб, але для любви.
Для кого? Для кого?
Говорю, розйоб, але вона не пройде.
Та ну не гони. Вона по скорборду в топі висить.
Але я просто її ногу зажала дверью.
Ні, вона пройде. Тут дуже багато є аутсайдерів для того, щоб вона пройшла. Тому, типу,
Я хочу, щоб вона пройшла, але я боюсь, що вона не пройде. Україна аутсайдер.
все, Gaja прекрасна.
Україна.